Наразі із майже 63,5 тисяч учнів Запоріжжя безпосередньо в місті перебуває трохи більше 60%. На початок навчального року рекомендовані до використання укриття в 21 закладі середньої загальної освіти, 9 дошкільної та 2 позашкільної освіти.
Рекомендовані до використання за умови виконання ремонтних робіт було 59 приміщень в закладах загальної середньої освіти, 26 в закладах дошкільної освіти і 3 в закладі позашкільної освіти. Таким чином, на початок навчального року у нас в місті діє і є 126 укриттів в 120 закладах освіти, які рекомендовані або рекомендовані за умови.
Згідно з нормативними документами, у разі оголошення тривоги під час занять вчителі та діти зобов'язані перейти у безпечне місце, у випадку з дистанційним навчанням також.
Під час онлайн-уроку освітній процес теж переривається. Після сигналу тривоги потрібно зупинити заняття і пройти в безпечне місце. Це, безперечно, стосується учнів і вчителя. Тому те, що рекомендує нам також міністерство, це говорить про те, що освітній процес ми не можемо продовжувати, коли у нас лунає сигнал повітряна тривога.
Юридичних підстав для того, щоб продовжувати урок під час тривоги, немає, кажуть фахівці. Також немає технічної можливості для продовження уроку в укритті. Здебільшого там відсутній інтернет, але є відкритий доступ для всіх охочих туди потрапити.
Основний акцент, який робимо сьогодні, це на якість дистанційної форми роботи, на якість підготовку асинхронного формату, тому що декілька років поспіль була можливість підготуватися до цих процесів, підготувати базу, яку по предметам можна використовувати кожним вчителем. Є виклики, з якими треба працювати. Те, що ми взяли в роботу і по всім укриттям, де є дозвіл, то працювати питання створення доступу до інтернет-мережі, робочих місць для вчителів, це приймається, ми робимо і будемо продовжувати цю роботу. Але я вам хочу нагадати, що укриття вільний доступ мають всіх мешканців.
Тож наразі розглядають будь-які варіанти, але безпекова ситуація залишає на вибір небагато.
І наразі опрацюємо будь-які варіанти в частині все-таки забезпечити якісну освіту. Попрацьовуємо різні варіанти, але хочу сказати, все-таки безпекова ситуація, вона стоїть на самому головному місці, але ми опрацюємо і будь-який формат навчання шляхом там індивідуальних консультацій, тобто і ну, наразі ми не можемо йти В розріз безпекової ситуації примушувати чи вчителів, чи брати на себе відповідальність за дітей саме для непреривності освітнього процесу.
Оскільки батьківська петиція про забезпечення безперервного освітнього процесу вже набрала необхідну кількість голосів, вона буде винесена на розгляд найближчої сесії міської ради. Остаточне рішення щодо долі петиції згідно із законодавством ухвалять депутати. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.